Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, РЕБ-системи і все, що потрібно для функціонування захисту і порятунку українських військових, це задачі нашого збору. Ми збираємо для підрозділу Національної гвардії України. Реквізити, шановні, в описі до цього відео. Правильна енергетична політика може вплинути на стабільність чи, ну, треба, мабуть, сказати, на нестабільність путінського режиму і наближення моменту припинення війни Росії проти України. Але всі санкції щодо російського нафтогазового сектору мають бути реальними і продуманими, а не декларативними. На зв'язку з нами зараз Лана Зеркаль, надзвичайна і повноважна амбасадорка, членкиня Координаційної ради України Facility Platform. Пані Лано, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ви спостерігаєте ефект від санкцій, запроваджених ще попередньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки проти російських нафтогазових компаній? Чи ще замало часу для цього?
Ні, навпаки, вони відразу були ефективними, зупинили фактично на деякий час торгівлю і використання так званого сірого флоту. Водночас, я думаю, що вони мали бути продовжені новою адміністрацією, тому що ми знаємо, як перереєструють ці флотилії, як кораблі змінюють свої назви, свої порти приписки, і як це відбувається і завдяки чому. Тому дуже було б важливо, якби адміністрація, яка зараз прийшла в Вашингтоні, вона продовжила цю боротьбу з цим сірим флотом і продовжувала працювати з партнерами, такими як Індія і Китай, щодо купівлі цієї нафти і нафтопродуктів.
А у вас є надія, що адміністрація вже Дональда Трампа підхопить такий темп, ще й зважаючи на те, що посадовці цієї адміністрації, сам Дональд Трамп декларували збільшення видобутку в Сполучених Штатах Америки, ну і, відповідно, можливості для експорту, в тому числі в Європу?
Ну, багато чого декларується, треба просто більш спокійно до цього ставитися і зрозуміти, що стиль комунікації змінився як в Сполучених Штатах, так і потребує зміни і у нас. Тому що комунікувати так, як ми комунікували раніше з адміністрацією попередньою, вже недоречно і треба визначатися щодо того, що саме нам потрібно, які в нас цілі. Якщо наші цілі – це бути союзниками Трампа, то треба просто брати участь в шоу, яке веде Трамп. І Трамп головний в цьому шоу. А вже всі решта просто приносять Трампу якісь м, Виграші, які Трамп може собі повісити на груди.
Тобто підіграти треба так сорок сьомому президенту Сполучених Штатів Америки. А що ви думаєте, наша дипломатія, українська дипломатія повинна мати там окремий трек такий енергетичний, і хто би міг би його вести?
Я насправді думаю, що нам це не тільки дипломатія, це насправді вся риторика має бути докорінно змінена. Нам треба припинити розповідати, що це президент Зеленський придумав, що треба змін... поміняти наші рідкоземельні метали на а, продовження підтримки Сполученими Штатами. Треба говорити так, як більш подобається президенту Трампу, що це президент Трамп дійсно а, придумав таку чудову річ, яка дозволить Америці бути переможцем.
І це ж, слухайте, і це ж в контексті цієї бізнесової жилки Трампа, правда? Та, тобто тут мова йде про, про а, певний інтерес, який може бути у Сполучених Штатів Америки. От як далі розвинути?
Треба почитати книжку Трампа «Мистецтво укладати угоди» і визначити для себе, як саме спілкуватися з Трампом так, щоб бути для нього приємними і партнерами, які тільки збільшують його аудиторію і підтримку в Сполучених Штатах.
Як правильно реалізувати цю концепцію, коли Україна має щось дати Сполученим Штатам Америки, щоб отримати відповідну допомогу?
Ну, то треба зрозуміти, що йому потрібно і як це потрібно комунікувати, бо насправді це не стратегія дипломатії, це стратегія комунікації. Бо все, що зараз робить Трамп, це е, дійсно пов'язано з комунікацією і з шоу Трампа. Тому треба стати невід'ємною частиною шоу Трампа, яка тільки збільшує його аудиторію і приносить йому додаткові переваги.
Скажіть, от в цій розмові з Трампом, так, якщо, ну, українські дипломати і, в принципі, експерти знайдуть певні підходи раціональні для нашої подальшої співпраці, що ви бачите, які мають бути спрямовані дії проти російського ринку і російських нафтових компаній, щоби, ну, власне кажучи, посилити тиск на путінський режим?
Ну, власне кажучи, тут є питання того, хто клієнти російської нафти, хто купує цю нафту і як вона рухається по світу.
Що стосується збільшення видобутку в Сполучених Штатах, ну, всі, хто трохи знають цю індустрію, всі розуміють, що збільшити швидко в Сполучених Штатах не вийде видобуток нафти, що зменшити ціну нижче сімдесяти для американської індустрії це невигідно. І тому тут є питання того, як будуть розвиватися, в принципі, всі торгівельні війни, які зараз починає, тарифні війни, які починає Трамп, і які наслідки це буде мати. Тому що навіть вчорашня його заява з приводу запровадження санкцій по Канаді і по Мексиці відразу вдарила по ринкам. І була реакція зворотня. Ціни на нафту і на газ пішли вгору. І ми вчора бачили, як піднялася ціна на нафту на сім відсотків, а на газ на дев'ять відсотків. Так, дійсно, після того, як ці санкції не були, ці тарифи не були запроваджені, ринки повернулися на попередні позиції, але це означає, що ринки дуже волатильні і вони дуже нервово реагують на будь-які заяви щодо внесення змін у режими торгівлі. Тому ми зараз будемо всі їздити по цим американським горкам і спостерігати за різними рухами, які не завжди будуть приводити спочатку до бажаних результатів. Водночас будь-яке зменшення торгівлі призведе до зменшення попиту на нафту, а таким чином буде надлишок на ринку, що буде е, додатковим чинником пониження ціни на нафту. Ну, тобто воно може статися не так, як ми очікуємо відразу, а як наслідок дій, які будуть запроваджуватися президентом Трампом по відношенню до своїх торгівельних партнерів, у торгівлі з якими американський ринок має дефіцит торгівельного балансу. Тобто вони продають в ці ринки менше, ніж купують у них. А серед цих країн це Канада, Мексика, Китай і Європейський Союз.
В Європейському Союзі прийняли план економічного розвитку на п'ять років, і там існують такі серйозні акценти на енергетиці. Так, що ви можете сказати? Для нас це справді важливо, щоб Європа, ну, по-справжньому стала енергонезалежною від Росії.
Це план конкуренції, який якраз був нещодавно представлений головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
І він стосується того, як європейці збираються впроваджувати <clears throat> звіт, який був підготовлений колишнім прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі, який говорить про те, що Європа знаходиться в певній кризі і не вийде з неї, якщо не буде збільшувати продуктивність своєї економіки і також не буде впроваджувати інновації. І цей план, він говорить про те, як саме вони збираються підтримувати інновації і збільшувати свою продуктивність для того, щоб витримати конкуренцію. І вони свідомо говорять про те, що їхня економіка і індустрія є доволі вже відсталими, які не можуть конкурувати з такими країнами, як Сполучені Штати, у зв'язку з тим, що вони впроваджують інновації значно швидше і мають всі інструменти для підтримки цих інновацій. І цей план говорить про те, як Європейський Союз збирається змінюватись для того, щоб конкурувати. Це дуже важливо, оскільки вони, по-перше, визнають свої вади, а по-друге, говорять про те, як треба підтримувати інновації, навіть змінюючи свої регулювання, для того, щоб не стримувати розвиток, а допомагати йому. Вони будуть готові змінювати свою систему державної допомоги, і вона, на відміну від нашої, не буде стосуватися державних підприємств, а буде стосуватися всієї сфери, де є інновації, які можуть призвести для підвищення продуктивності. І це дуже важливо, тому що це змінює підходи Європейського Союзу до дуже чутливих для них сфер, таких як державна допомога. Тому що це і для нас певний сигнал, що потрібно підтримувати свою енергетику і що це не має бути виключно державний сектор, а що це має бути будь-які форми власності, які будуть розвивати енергетичні проекти в Україні. Бо поки це просто презентації з красивими слайдами і нічого більше. Якщо ми подивимося на цифри по впровадженню проєктів по децентралізованій енергетиці, то це, ну, такі дуже незначні цифри, які не впливають на нашу енергетичну ситуацію.
Пані Лано, тут потребую вашого уточнення. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року мені довелося бути в Брюсселі, в Європейській комісії, і я там на власні вуха від експертів і від е, посадовців е, чув наступне, що Європа буде допомагати Україні в сфері енергетики, але не буде фінансувати е, підприємства українських олігархів. Ось і тут, коли ми говоримо про підтримку недержавного сектора, ми впираємося в цю проблему.
Ну, по-перше, ситуація з двадцять другого року дуже змінилася, і е, європейці вимушені були переглянути свої підходи. І у зв'язку з обстрілами і ситуацією в Україні вони дійсно пішли на компроміс, і в минулому році ДТЕК отримав допомогу як від Сполучених Штатів, так і від Європейської комісії. Данія надала підтримку на будівництво вітропарку ДТЕКу, тобто навіть з цим вже є зміни. А що стосується взагалі проєктів в енергетиці, то це один з пріоритетів плану по Ukraine Facility, і дійсно вже дуже важливо визначитись, ми підтримуємо як держава тільки державний сектор, чи ми все ж таки розуміємо, що приватний сектор і є драйвером економіки, і що для того, щоб Україна мала перспективи в майбутньому, потрібно підтримувати будь-які проекти, які спрямовані на розвиток енергетичної, енергетичного сектору в Україні.
А скажіть, щодо плану економічного розвитку Європейського Союзу, знову ж таки на п'ять років, а наскільки суворою і чи прописано це в принципі, ось ця протидія танкерному флоту Росії, тому що ми з вами поговорили про санкції з боку американського уряду, а як європейці збираються це робити в акваторіях і Балтійського, і, що для нас дуже важливо, Чорного морів?
Вони цю проблему розглядають не точково, як ви зараз зазначили, а більш стратегічно. Вони говорять про необхідність розвитку безпеки і оборони Європейського Союзу і впровадження інновацій в ці сфери для того, щоб захистити свій внутрішній ринок, який має працювати відповідним чином і не дозволяти зовнішнім чинникам впливати на його стабільність. Тобто вони розглядають необхідність розвитку інновацій і в енергетиці, і зменшення залежностей від недружніх країн. І те, про що ви кажете, іде в розрізі недружніх країн і зменшення залежності від недружніх країн.
Ну і я так розумію, що європейцям не можна з цим зволікати, тому що існують прецеденти, зокрема в Балтійському морі, коли завдяки, чи за допомогою, за допомогою танкерів росіяни шкодили ось ці, різали комунікації, підводні кабелі.
Ну, бачите, офіційно жодних, жоден з цих випадків не визнаний ані терористичним актом, ані диверсією.
Вони це пов'язують з, з жахливим станом цих кораблів, на яких перевозять а, ці нафто, нафту і нафтопродукти, що вони застарілі, що в них дуже багато є проблем з їхнім станом і зношеністю. Але це створює додатковий тиск на екологію і на можливість катастроф в Балтійському морі. І це зараз дуже жваво обговорюється в Є С, як запобігти цим катастрофам і як зробити так, щоб росіяни ненавмисно зробили таку шкоду, яка сталася, наприклад, в Чорному морі у зв'язку з витоком цього мазуту і наслідками цього витоку в Чорному морі.
Так, і, до речі, весь цей мазут російський, він вже дістався і берегів Одеси зараз. І якби, ну, от зона цього, цього екологічного лиха розширилася. Ми з вами також відстежуємо а, таку реалізацію таких великих проєктів. Зокрема, обговорюється в Україні ймовірність добудови Хмельницької атомної станції. Там мова йде про те, що Україна може купити а, атомні ядерні енергоустановки, які перебувають в Болгарії. Це установки, виготовлені Росатомом, ну і запустити їх для того, щоб збільшити видобуток електроенергії на Хмельницькій атомній станції. Що ви бачите, як розвиваються ці ідеї зараз в Україні, тому що вони викликали як підтримку, так і серйозні заперечення з боку експертів щодо можливості, ну, взагалі, реалізації такого проекту.
Ну, знаєте, у нас експертами називають просто всіх, і експерти також мають свою ціну. Тому ті експерти, які виступають за будівництво по російським технологіям, які вже давно застарілі, в мене викликають питання, як вони взагалі себе почувають, і чи їм їхні тридцять серебряників більше важать, ніж майбутнє країни, в якій вони живуть. Але це на їхній совісті. Я вважаю, що нам, можливо, дійсно в майбутньому потрібно буде розвивати атомну енергетику, але не на базі радянських технологій і не збільшуючи свою залежність від Росії, тим більше, що постійно е, ця брехня, яка йде про ці реактори, про їхню вартість, про терміни будівництва і про те, на що вони будуються, ну це вже просто немає ніяких меж. Тому я продовжую бути противником цих, цього будівництва саме в тому вигляді, в якому воно зараз заплановано.
А ви чітко висловились щодо деяких експертів і про те, що вони, ну, мабуть, мають свою ціну, і про тридцять срібняків, як вони після цього себе почувають, все абсолютно чітко висловлено.
Ось, а, але наскільки мені відомо, процес іде в парламенті, в Верховній Раді. Профільний комітет відхилив, е, е, вибачте, будь ласка, навпаки, профільний комітет якби дав добро на реалізацію цього проекту і тепер очікується на купівлю реакторів.
На купівлю реакторів. На купівлю реакторів.
Так, так, так.
Це то не те, що хотіло міністерство. І я вам скажу, Дмитро, що це ж не нова проблема, вона ж існує вже роки і роки. І я ще пам'ятаю часи а, попередників, про яких завжди згадують погано, але ідею будівництва цього третього, четвертого блоку просували і тоді на підставі цих В В Р тисяча цього реактору і цієї модифікації. І, ну, наприклад, мене продовжує дивувати, що всі, хто приходять в цей кабінет в Міністерство енергетики, всі через якийсь час стають дуже великими прихильниками будівництва. І чому б це так? Мабуть, дуже багато бетону потрібно спершу залити для того, щоб будувати далі.
Ну, я не знаю, чи можна вирішити це питання вивченням декларацій тих, хто а, ну, таким, таким чином підтримує подібні проекти. Ну, вивченням декларацій майнового, майнового.
Я думаю, що декларації треба вивчати не, не ті, хто підтримує цей проєкт, а ті, хто навколо цих, хто підтримує ці проекти. Тому що людей, які пов'язані з цими питаннями, я думаю, що всі доволі добре знають.
А ви скажіть, будь ласка, от якщо зараз прибрати цю іронію, я вважаю доречно все ж таки в цій ситуації, а, а з, з безпекової точки зору придбання російських, давайте речі називати своїми іменами, виготовлених в Росії реакторів, які п'ятнадцять років та, зберігаються в Болгарії, так? Чи можна оцінити е, безпековий рівень такого проекту? Тому що всі ми зацікавлені, щоб, вибачте, у нас не було чогось подібного на, на Чорнобиль, правда?
Знаєте, Дмитро, мене більше цікавить е, е, вартість цього проекту, його окупність і економічний вплив взагалі, наскільки він прорахований з точки зору того, на чому ми ставимо на ці реактори, які вже визнані в всьому світі як застарілі, збираємося в це вкладати гроші, які можливо було би вкласти в інші об'єкти зараз, які будуються більш швидко і можуть працювати вже на Україну. А ми впираємося, продовжуємо вже десять років впиратися в ці третій, четвертий реактор.
І нічого іншого не будуємо.
Пані Лано, прошу зараз коротку відповідь на, на це питання. А існує ризик, що десь всередині лютого це питання буде винесено до сесійної зали Верховної Ради? Питання про проєкт, який ми з вами говоримо, використання реакторів російського виробництва, купівлі їх в Болгарії і таким чином добудови двох атомних блоків.
Це не ризик, це реальність. Вони будуть винесені знову, тому що відповідно до домовленості, які підписані між Енергоатомом і компанією, яка володіє цими реакторами, вони мають їх викупити до березня, мені здається, чи до квітня. Тому, звичайно, в них останній шанс витратити гроші, які ми з вами платимо за тарифи.
А якщо цього не станеться, можливі якісь штрафні санкції? Там вже підписані якісь угоди?
Я не буду спекулювати не з приводу штрафних санкцій і всього решти. Єдине, що я можу сказати, що цей проект, на мій погляд, він приречений. Навіть якщо він буде проголосований і ми продовжимо в це вливати гроші, він ніколи не буде реалізований. Це моя точка зору.
Дякую. Шановні, Лана Зеркаль з нами була, надзвичайна і повноважна амбасадорка, членкиня Координаційної ради Ukraine Facility Platform. Пані Лано, дякую вам.
Дякую.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.